Друзі, вітаю! тридцяте січня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, дуже шикарний сьогодні день, світить сонечко. Правда, морозець, ночі було мінус десять, зараз, мабуть, біля нуля, ну ще сніг не почав таяти, мабуть, навіть і холодніше. Но річ піде не об этом, не об цьому. Річ зараз піде о е, корма, котрі краще бджолам на зиму. Так як завжди актуальне питання, всі завжди споряться, чи краще на меду, чи на ге еф ес, чи на інвертованому сиропі, чи на звичайному сиропі і тому подібне. І кожен з бджолярів має свою правду в своїх доводах. І тут абсолютно вони всі, скажімо так, праві. Е- любий з цих кормів придатен як для загодування, так же і точно для зимівлі. Но зараз я вам попитаюсь продемонструвати свої доводи, чому я, наприклад, змінюю свій підход постійно е- до цих, скажімо так, знань або до всіх мероприятий, так як е, ну, різні опити, різні, скажімо так, спостереження наводять на якісь определенні мислі. І зараз, ну, просто-напросто продемонструю. Е, к чому веду це вообще весь розговор? Цей весь, всі ці корми, вони придатні і до загодування, і також до е, самого періоду зимівлі. Но е, нюанси заключаються в тому, що скільки бджолам потрібно ресурсу, аби переробити в період загодування е, того або іншого виду кормів, е, скільки потрібно використати енергії, бо різний корм потребує різної, скажімо так, доработку його е, в виді переносу, сушки, інвертування і тому подібне, для того, щоб він був придатний для зимівлі. І також точно в зимівлі період. Різні корма потребують різного, різної кількості енергії для того, щоб цей корм став придатний для споживання. Якщо він не був в осінній період придатен, но е, спустя время, спустя то, що прийшли морози, кожен продукт, кожен, скажімо так, цей вид із кормів має різні свої свойства. Один, ну як мед, скажімо так, кристалізується, другий замерзав і тому подібне. Ну, різні нюанси. І от зараз я вам попитаюсь продемонструвати. Я взяв вам все те, що міг би вам показати, і от зараз продемонструю. Цього року ми придбали ге еф ес сорок два для того, щоб його, ну, випробувати. Також у мене тут є корм, котрий, це інвертований сироп. Один із, скажімо так, знайомих. Ну, він до мене попав не через цього знайомого, скажімо так, лівими путями. Мені для прикладу потрібно було інвентирований сироп, приготовлений власноруч, щоб я зрозумів, якої якості я повинен варити. І тут у мене є тот, що ми зварили. Він в різних консистенціях, і я зараз вам продемонструю. Якщо ми зараз бачимо, що є определенні якісь нюанси. В цьому ГФС бачимо, він почав о, інв-, м, засахаритися. Ну, відразу, коли продавець продає, він о, демонстр-, даже предупреждає, що свойство ГФС вот така кристалізація. Ну, дивіться, хочу звернути увагу, що ця кристалізація, оця бочка стояла при температурі плюс десять. От зараз воно виглядає так. Стояла б вона іще при більш критичній температурі, при нульовій вона давно вже все стало таке і вже би закристалізувалося. Що бджолам потрібно в даний період? Якщо цей корм в, в такому стані, він бджолам практично придатен до споживання, вони його просто-напросто беруть, переносять із годівниці в рамки, і він вже добрий. Так що енергії тут особо не тратять на переработку цього сиропу. А зато зимою, в будь-якому випадку, для того, щоб його почати споживати, їм потрібно витратити якийсь ресурс для підігріву. От цей ГФС хранився при температурі сімнадцять-вісімнадцять. Так як він храниться у нас в цих задніх комнатах, воно там не отаплюва-, отапливається, но не, скажімо так, як в е, кімнатних температурах, трошки менше. Нехай буде вісімнадцять, ну, нехай буде там двадцять, грубо говоря. Бачимо, що він тут повністю розкристалізований, навіть немає ніяких, скажімо так, спостережень, що він би хотів кристалізуватися. Значить, предположимо, що цей сироп е, в е, тому місці, де сиди-, сидить е, сам клуб, він в будь-якому випадку температура клуба всередині має вищу температуру, ніж двадцять, значить, що він е, не дуже би кристалізувався. А якщо навіть бджолки піднімаються і зацепляють уже закристалізований, спустя якийсь час він повинен би був все ж таки розкристалізуватися, так як температура е, цьому дозволяє. Ну, в будь-якому випадку, якщо їм треба екстрено і побільше кормів, їм приходиться все-таки піднімати температуру, е, скажімо так, самостійно, для того, щоб е, розігріти цей корм. І підняття температури ведуть за собою определенні нюанси. Е, все к чому веду, друзі, все? Бо є проблема, що у людей не зимують на е, медові. І дійсно є різні сорта меду, от як, наприклад, подсолнечник, е, він і при двадцяти п'яти градусах закристалізується і буде дубовим. І для того, щоб його розігріти до рідкого, щоб бджоли могли його нормально споживати, їм потрібно дуже багато ресурсів. Воно все придатно для зимівлі, але є оцей витрати цих ресурсів, які можуть привести к наповненню желудків своєчасно, своєчасно вигодовувати, почати розплід, щоб ізбавитися від калових мас і тому подібне. І це приводить все к поганому ходу зимівлі. Так, друзі, тут зараз ми продемонструємо вам, ну давайте ще візьмемо в приклад обичний сироп. Обичний сироп цукровий, Він теж добрий для е, зимівлі, ми завжди на ньому зимували, але він, скажімо так, заставляє бджіл е, в процесі переработки цукрового сиропу на е, мед, ну не на мед, а на корми, котрими вони можуть зимувати, потребують теж витрат. Якщо тут треба зимній, е, зимні витрати в виді підігріва, так там треба весенні, ой, осенні витрати в виді е, переработки тої жидкості на вже приготовлений, ну, приготовлений корма. Так як то обичний цукровий сироп, а їм для споживання потрібно глюко, глюко, ну, глюкозо-фруктозний сироп. Ну, це пройти ін, інвентаризацію, що вони само, ну, мусять самі робити. Його переінвентувати, висушити і тому подібне, потративши ресурс. Потім він вже більш придатний до зимівлі, він особо так не кристалізується, як це, ну, має свої определенні свойства. Якщо, скажімо так, ферментизація пройшла не максимально, скажімо так, якісно у бджіл, бо не мали часу, переносили вже, ну, пізні закормки, то цей цукровий сироп може просто-напросто закристалізуватися в виді е, кристаліків. І все може спостерігати, що ну, от просто як цукром набили ячейки. Буває таке. Ну, це зовсім е, він твердий, ці кристалики, він як камушек. Цей сироп, скажімо так, е, ну, такий корм ще важче буде споживати, ніж цей. Ну, це приведе к тому, ну, а чого таке береться? От пізніх закормок. Якщо загодовувати в серпні місяці, вони встигнуть його нормально переробити, нормально зробити, і він буде добрий для споживання. Далі. От тут є наш сироп, котрий ми от почали варити, исходя із технологій, ті, котрі нам дав виробник інвертази і тому подібне. Ми додержали всі технології. От цей е, інвертований сироп. Він, кстати, має густину більше за ці всі. Бо ми якось так розрахували свою формулу, що після того, як зварили, ми випробували, і він, скажімо так, більш має е, сухих частей в собі, ніж ці два. Якщо тут по сімдесят два сімдесят п'ять, так тут вісімдесят вісімдесят два вісімдесят чотири. Ну, хто розуміє, о чому я, він зрозуміє. Це, е, да, цей е, зберігається при кімнатній температурі, бачимо, от він такий гарний, красивий. Це сама перша проба, яку ми зварили, ну, вже доволі давно, ну, скільки там, ну, там два місяці чи скільки. Може, навіть трошки більше. Я не пам'ятаю, коли ми першу варили. А це той же самий сироп, но був поміщений в морозильну камеру. От як ми зварили, цей поставили при кімнатній температурі, а цей поклали в морозильну камеру. От бачимо, який він. Бачимо, що слідів кристалізації теж нема ніяких. Він обстається рідким, тільки більше, скажімо так, густий, стає більш густий, ну, так як мороз теж своє робить.
І, і оце сироп, скажімо так, одного із колег. Цей сироп, бачимо, що він теж починає кристалізуватися. У нас біля цих двох пробах, друзі, також була і третя проба, де ми до моменту е- виливання в процесі приготування цукрового цього інвертованого сиропа інвертази, ми теж взяли пробу того сиропа без інвертази ще. І тот сироп, ну, теж якось поводився, ну не так, як цей, трішки інакше. Ну, теж мав на днові е, в виді кристалів начало, начало рости, е, кристалізація почалась образовуватися. Такими камнями буквально даже міліметрів сім на сім, невеликими камнями, оно із малих виростало на такі великі. І в пол-літровій банки сантиметра два на днові от стало такого, таких, скажімо так, кристалів, як корали. Тут же бачимо таке. Ну, теж, щось тут недороблено, щось в цьому інвертованому сиропу, мабуть, недороблено. Що недороблено, ну, я не знав. Хоча, коли я робив аналіз цього і цього по определенним критеріям, я замітив різницю, котра е- не допускається в приготуванні цук-, інвертованого сиропу. Е- чому людина так зварила, ну, я не знаю. Значить, так йому підходить. Неважно. Тут суть не об этом. І тепер ви самі можете зрозуміти, на чому краще зимувати. Якщо от цей сироп, він зроблений вже інве-, е, фру-, глюкоза, фруктоза, навіть не так. Ну, коротше, інвертований сироп. Тут нема е, цукрів, ну, сахарози нема. Ми проводили аналіз цього, що, що приготували, і тут тільки е, глю-, глюкоза. Це бджолам для споживання е, приближено, скажімо так, до тих кормів, котрі вони збирають з природи. Це не кристалізується. В процесі загодівлі е, вони, ну, не тратять ніякої енергії, так як це навіть сушити не треба. Такий, е, якщо на фре-, рефрактометрі поміряти е, показники цього інвертованого сиропу або е, меда, котрий качають деякі пасічники, він набагато суше. Тут вологи всього лише чотирнадцять або дванадцять відсотків. Він набагато суше, так як мед зазвичай качають набагато е, рідкіше, а потім він достають, ну і тому подібне. Тут не потрібно тратити енергію в процесі загодівлі, вони просто тупо перенесли. І воно зимою не причиняє дискомфорту, його просто брати потрібно і їсти. Якщо цей, ну бачимо, тут щось недороблено, і исходя із цього образується таке. Ну цим буде трошки важче. З цим теж буде трошки важче, ніж з, е, ну, наприклад, з таким. А якщо порівнювати, наприклад, мед, ну, меди є різні. Як, наприклад, сонячників і або якийсь, наприклад, мед других сортів.
Ну, кожен із вас знає, котрий у вас мед залишається на зиму. І щоб ви просто розуміли, якщо вони ресурс потратили, а не тот нектар просто принесли, ну, принесли, теж потратили якийсь ресурс. Но зимою, якщо він став бідо-, бетоном, то звісно, що його, щоб почати споживати, потрібно дуже багато ресурсів витратити. І рішати вам, як на чому годувати. Ми, исходя із от всіх нюансів, цукровий сироп, обичний цукровий сироп, ну, нас задовольняв більше, ніж. Бо він е, сохраняється в рамках добре, його не потрібно зимою, скажімо так, підігрівати, вони його добре споживають, дуже мало на нього тратять ресурсів, все добре. Чому ми почали варити? Одна із причин, ми літом банально не маємо часу. І от зараз, коли почали варити і почали спостерігати різницю, очередной раз е, надіємося, що ми на вірному шляху і це приведе ще к більш якісним зимівлям, так як бджола не зноситься. Ну, хоча наша бджола і так не знашується в процес переработки, так як ми загодовуємо в серпні місяці. Та зазвичай бджола, котра зайнята в серпні переработкою то, тих кормів, котрі ми їм даємо, вона не зимує. Вона, грубо говоря, там до жовтня, до листопада, до грудня, вона сама по собі пропадає, так як то стара бджола. А починає зимувати та, котра в той період заложена в ячейках в виді яїць, розплоду і тому подібного, відкритого, закритого. Так що ми їх не знашуємо, тих бджіл, на, на звичайному сиропі. Ну, почали варити тільки для того, щоб от літом у нас було трішки більше часу. Так що, друзі, на будь-яких кормах можна зимувати, просто е, різні ресурси. І також різні методи зимівлі. Якщо хтось питається зимувати на якомусь е, продукті, ну, на якихось кормах, котрі дуже сильно кристалізуються за рахунок погодних умов, часу і тому подібне, а у нього ще й метод зимівлі якийсь такий холодний, то все приводить к тому, що ну, бджілкам дуже важко брати корми. Ви це можете самі проаналізувати. Исходя із навіть своїх опитів, візьміть для себе різні свої корма і зложіть в определенних умовах, там на вулиці, грубо говоря. І ви замітите, як вони будуть, ну, змінюватися. І пойміть одно, що бджолкам, щоб його взяти, потрібно нагріти, щоб вони могли язичком набрати собі, хоботком набрати його собі е- і, і годуватися. Все, друзі. Думаю, пояснив, скільки зміг, вже замерз. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.